Друзі, знаєте, що я ніколи не розумів і не зрозумію? Оце черга величезна, аж туди. Ось вона все стоїть. Це все люди стоять і на доволі пристойних автомобілях. Я розумію, щоб це було в цілях там з метою економії. Все це люди стоять в черзі на мийку самообслуговування. <laughs> Я не знаю. <laughs> Ну, люди стоять по декілька годин в черзі на мийку самообслуговування. Для чого? Запишись на звичайну мийку, дай гроші, роби свої справи, тобі помиють. Тим більше, що на мийках самообслуговування, якщо не бігати як скажена обізяна і не обляпатись всьому самому, то ну, там економія дуже сумнівна, там 50-70 гривень, ну вибачте мене. Ну, не знаю. Моя особиста думка, що це дурня. Може, люди просто дуже люблять мити автомобілі. Ну, таке можливо. Але, ну, для мене якось дивно. Чекаю ваших коментарів, що ви скажете з цього приводу. Якщо когось образив, вибачте, не було такої мети. Можливо, я чогось не розумію в цьому житті. Автопідбір Київ, слава Україні, ми переможемо.